Вітаю! В даному відео ми розглянемо налаштування для роботи з комплектами, створення нормативу для складської операції збирання, створення замовлення на збирання та відобразимо факт збирання комплекту. Для роботи з комплектами номенклатури виконуємо налаштування НДІ адміністрування, склад і доставка, збирання-розбирання товарів і вмикаємо дві опції збирання-розбирання та замовлення на збирання-розбирання. Перейдемо до створення нормативу комплекта. Для цього переходимо НДІ адміністрування, номенклатура та відкриваємо картку нашої номенклатури. Переходимо далі варіанти комплектації та створюємо сам варіант комплектації. Варіант комплектації – це своєрідна специфікація для створення комплектів. Вона слугує швидкому заповненню у замовленні на збирання, розбирання та у документі збирання. Так, реквізит – основний варіант. Якщо дана опція у нас увімкнена, це означає, що даний варіант комплектації буде за замовченням. Кількість. В даному реквізиті ми вказуємо, на скільки комплектів ми створюємо даний варіант комплектації. Тривалість збирання-розбирання. В даному випадку ми зазначаємо норматив, скільки часу потрібно, щоб даний комплект був зібраний. Найменування варіанту слугує для ідентифікації варіанту комплектації. Він може бути заповнений автоматично за назвою номенклатури, так ми можемо і трохи його змінити. Перейдемо до наповнення. Хочу звернути увагу на реквізит частка вартості. Він слугує для розподілення вартості комплектуючих у разі, якщо необхідно буде розкомплектувати нашу номенклатуру. Також чисто інформативно можна зазначити основну комплектуючу даного комплекту. Натискаємо «Записати, закрити».
Створимо замовлення на збирання-розбирання. Для цього переходимо у розділ «Склад і доставка», «Замовлення на збирання-розбирання». Натискаємо «Створити». І як бачимо, у нас є два варіанти створення. Новий – це звичайне створення замовлення на збирання, розбирання та за потребами. За потребами – це функція, котра аналізує загальні потреби в забезпеченні позиції номенклатури збирання та допомагає автоматично створити нові замовлення на збирання-розбирання. В нашому прикладі ми розглядаємо звичайне створення. Вкладка «Основне». Заповнюємо організацію, заповнюємо склад, на котрий дана позиція номенклатури буде надходити, а також це склад забезпечення даної номенклатури. Вибираємо номенклатуру комплекту, котру нам необхідно зібрати, скомплектувати, вказуємо кількість. Якщо дане замовлення створене на основі, наприклад, замовлення клієнта, а замовлення клієнта ми будемо забезпечувати відокремлено, тоді реквізит призначення в нас буде заповнений. Тобто ми будемо забезпечувати потребу замовлення саме під цього клієнта. Комплектація. В даному реквізиті ми вибираємо варіант комплектації, за яким ми будемо збирати, комплектувати нашу номенклатуру. Бажана дата надходження. Це дата, коли дана позиція номенклатури комплекту повинна бути у нас на складі. Ми бажаємо, щоб дану дату вона вже була. Початок збирання-розбирання. Це планова дата, коли операція збирання комплекту повинна відбутися. Закінчення збирання-розбирання – це планова дата, коли дана операція повинна бути завершена. І наступна вкладка «Комплектуючі». Так як у нас заповнена на основній вкладці комплектація, ми можемо автоматично заповнити за нашим варіантом комплектації.
Проводимо і закриваємо наш документ. І як бачимо, наш документ знаходиться у стані в процесі збирання і розбирання. Факт виконання збирання комплекту відобразимо створенням документу збирання-розбирання. Для цього переходимо в склад і доставка. І тут у нас є два варіанти створення. Перший варіант ми можемо створити це через журнал документів замовлення на збирання шляхом створення на підставі. І другий варіант – склад і доставка, накладні до оформлення. Як ми бачимо, у нас є розпорядження на господарську операцію замовлення на збирання-розбирання, збирання комплектуючих на основний склад. Натискаємо «Оформити по замовленнях». Як бачимо, система автоматом нас все підтягнула. Нам залишається перевірити інформацію та провести і закрити документ. Хочу зазначити, що документ збирання-розбирання товарів за своєю сутністю є фінансовим документом. Але якщо склад в нас не є ордерним, тоді даним документом ми автоматично оприбутковуємо дану позицію на склад. Натискаємо «Провести і закрити». На цьому наше відео завершено. Дякую за увагу.